Дорогою до роботи я люблю вмикати радіо, ну, оте радіо, звідки єдині новини і марафон. І проїжджаючи буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин дороги, я такого наслухаюсь, що, напевно, обурення і якогось контенту вистачить на два-три дні. Я уявляю собі громадян, які безкінечно дивляться марафон. Мені просто страшно подумати, що в головах людей сформували за ці два з половиною роки. І ось черговий експерт, політолог, до речі, займається там активною громадянською позицією. Я не буду його називати, це не має ніякого значення. От ніякого значення. Я єдине, що я зайшов, подивився а, біографію героя і зрозумів, що герой заброньований, герой пов'язаний з владою був. Зараз менше пов'язаний, тому а, тусується на таких ресурсах, ну, таких біля владних, щоб показати, що він лояльний. Так ось, на його думку, на його думку, Україна має вийти до Путіна з жорсткою заявою, що ми готові три роки воювати, значить три роки, п'ять років, значить п'ять років. От у нас є підтримка НАТО, і ми готові воювати. Я ось такому політологу раджу, а ви ж там біля влади, так ви як будете наступного разу ходити за, можливо, ЦУ, ну там, як підніматись по Інститутській, то ви е, біля е, Майдану, там, там є, на Майдані є прапорці, прапорці. І от ви там, перш ніж будете йти, розповідати про три роки, про п'ять років, потім транслювати це в суспільство, ви порахуйте всі прапорці, які там є. Всі. Моя б воля, я б змусив вас, ось таких, всі прапорці рахувати. Не просто прийти, пофоткатися, не просто прийти, сфоткати і написати у себе допис в Фейсбуці, як ось цей пан, до речі, робить, а порахувати кожен прапорець, кожен, і прочитати всі прізвища, написані на цих прапорцях. І це лише один Майдан Незалежності, лише один невеличкий клаптик. Але там на отак, як долоні розкласти, отак покласти на прапорці, оце буде на такому масштабі сто прапорців. Я перевіряв. Мене просто дар мови відібрало, коли я бачив оцю кількість, яка зростає, зростає. Вже нема куди. Там була лише отака, отакі, отака смужка, зараз все в прапорцях. От я б таких, як ви, сміливих, заброньованих і білявладних, сміливих воїнів кожного дня змушував перераховувати і писати звіт, скільки, наскільки збільшилось прапорців. От коли ви будете робити оцю роботу, Ви тоді зрозумієте, що вартує один день війни, а не три-п'ять років. Які ж ви сміливі, заброньовані люди. У мене теж є відстрочка від мобілізації, я це ніколи не приховував. Но я ніколи не виступав за те, щоб безкінечно і до останнього українця воювати. Я за мир. Я за те, щоб в Україні був встановлений мир. І до цього потрібно прагнути. Але ні. Люди, які говорять про те, що потрібно думати про зупинку бойових дій, про те, як вийти з цієї халепи, чомусь в суспільстві хейтяться. А ось такі підтримуються на ура, виступають, агітують. І до них питань нема ніяких. Абсолютно нема ніяких питань. Я уявляю, як в єдиних новинах сформували громадяни, що навіть ідея миру, ідея зупинки війни, звісно, що викликатиме обурення, тому що коли ти безкінечно чуєш отаких експертів, то в тебе дійсно може скластись враження, що ми дійсно можемо воювати і три роки, і п'ять, і десять. Тільки оцей експерт воювати не буде. І його прапорця з його прізвищем на ось цьому Майдані не буде. Він буде живий, він буде на ефірах і буде розповідати, як вам треба воювати. Пам'ятаєте он чиновницю одну, депутатку, здається, яка людей ухилянтами поназивала, а потім виявили журналісти, що в неї чоловік за кордоном сидить. Класно? Отак вони управляють вашими життями. Їм вас не шкода. Тому вони будуть розповідати будь-які нісенітниці, аби тільки подобатись, кому треба. Але думаю я, що в світі змінюється все. І настане момент, коли громадяни України зрозуміють, що їм потрібні чиновники миру. Напишіть, що ви думаєте про цю ситуацію. І чи були ви на Майдані Незалежності, і чи бачили ви там ту кількість прапорців, яка зростає щодня. І це лише, напевно, один відсоток, якщо не пів відсотка, якщо не одна десята відсотка того, скільки життів ми втратили. Скільки молодих хлопців, дівчат, скільки молоді, скільки дітей, військових, цивільних. Це не суттєво, це люди, це їхнє життя.
Тільки політологи заброньовані, чиновники заброньовані, готові воювати безкінечно. Вони за війну, але проти своєї безпосередньої участі в ній. Вони хочуть, щоб воювали ви. А вони розмістять у себе в Фейсбуці фото прапорців, не знаючи навіть, скільки їх там і що на тих прапорцях написано. Не забувайте підписуватись тут, Телеграм, Тікток, Ютуб. Нас має бути більше тих, хто за зупинку ось цього жаху.